Кілька днів поспіль до чергової частини Чернігівського міського відділу надходять заяви від жителів, які дають обяви з приводу того, що вони втратили своїх домашніх тварин, а саме собак. Вже таких два випадки було останніми днями, коли власники собак, які їх втратили, дають обяви в соцмережах та на дошках оголошень з приводу того, що вон, хто знайде цю собачку, ми дамо винагороду. Їм телефонують на мобільний телефон, який вони або на телефон, який вони вказують в об'яві, і кажуть, що собаку знайдено, але потрібно наперед перерахувати винагороду. В першому випадку було перераховано шістсот гривень, в другому випадку було перераховано п'ятсот гривень, але собак по теперішній день власникам не повернули. Тобто є в наявності шахрайство, відкриті кримінальні провадження, проводиться перевірка. Тобто телефонує невідомий, каже, що знайшов собаку, потрібно перерахувати гроші, гроші перераховуються, і потім цей телефон відключається, і ніхто на зв'язок більше не виходить. Тому міліція звертається до усіх, хто дає такі обяви, щоб були уважні, перевіряли тим, хто, тих, хто їм телефонує.